У Житомирі восьмого листопада чоловік посеред вулиці побив працівника військкомату. У коментарі Суспільному речниця поліції Житомирської області Вікторія Дубовик повідомила, що подія трапилася у Житомирі в день восьмого листопада біля магазину. Працівник місцевого Т Ц К та С П разом із колегами перебували там у службових справах. З його слів, на нього напав невідомий чоловік, наніс йому тілесні ушкодження та з місця пригоди втік. Працівник Т Ц К та С П ввечері написав заяву в поліцію. Відкрито кримінальне провадження. Попередньо за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України про умисне легке тілесне ушкодження. Поліція особу нападника встановила. Наразі його розшукують, адже він виїхав за межі Житомира. На відео, опублікованому в анонімних телеграм-каналах та місцевих ЗМІ, чоловік у цивільному одязі завдає кількох ударів руками та ногами працівнику військкомату. У бійку втручаються інші працівники Т Ц К і цивільний йде геть. По відео не зрозуміло, що спровокувало конфлікт.